Всім мої вітання. Мене звати Анатолій Павленко. Я професор Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Я знаходжусь в місті Шверін, Німеччина, по запрошенню мого колеги. І ми тут хотіли, там, ми побували у Січі, Січ, це де українська, де наші українські біженці знаходяться, провели деяку роботу, розказали про наші, про наші е, технології, які захищають людей від негативного впливу комп'ютера, телевізора, мобільних телефонів, базових станцій, телефонів, взагалі всієї електроніки. І тут ми хотіли показати деякі наші досягнення в цьому напрямку. Є багато, є багато, є багато інформації в інтернеті, в інших джерелах інформації, але коли людина дивиться, як це працює реально, ну, це більш вражає, діє вражаюче. Наша фірма розробила декілька пристроїв, котрі захищають людей. Пристрій, котрий називається Спінор, і він захищає людей від негативного впливу мобільного телефона. Цей пристрій блокує негативну дію мобільного телефона і є характерною особливістю того, що якщо один мобільний телефон має такий захист, і він зв'язується десь, оператор зв'язується з іншим мобільним телефоном, так на тому мобільному телефоні на період перемовин залишається, ну, мобільний телефон залишається захищений, тобто він не впливає на людину. А далі ми покажемо цей пристрій, розповсюджений по світі. Наприклад, я хочу показати е, ну, пристрій, який називається в Америці BioShield або BioShield. Цей пристрій також широко використовується, він пройшов перевірку в Америці і є так підтвердження, що це все активно, ефективно діє. Я хочу показати протилежну сторону, сторону. От такий вигляд має ця, ця, ця рекламна продукт, ну, цей представлений проект от для BioShield американського. Наступний пристрій, який ми розробили, називається Вернада Geo. Цей пристрій захищає від негативного впливу всього, що знаходиться в кімнаті. Це може бути вплив комп'ютера, телевізора, базових станцій телефонів, Wi-Fi, геопатогенних зон та інших негативних чинників. Цей пристрій включається в мережу, включається в мережу, і він блокує негативну дію всіх чинників, котрі можуть бути в квартирі. Тобто Геопатогенні зони, вплив базових станцій мобільних телефонів, випромінювання комп'ютера, телевізора та інших чинників, котрі негативно впливають на здоров'я людини. Цей пристрій широко відомий в світі, але є варіації. Люди хочуть, щоб це була ніби їхня продукція, і вони роблять свої бренди. Один із них ми зараз покажемо. Одним із варіантів пристрою, котрий широко відомий в Америці, є пристрій, пристрій, котрий називається, називається Protect Pro. Він також включається в мережу і діє нормально. Хоча в Америці, хоча в, в Америці сто десять вольт, але він і діє сто десять вольт, і двадцять вольт, тобто двісті двадцять вольт, тут він такий загальний, загальний пристрій. Цей пристрій також, як ми вже казали, блокує всі негативні впливи в квартирі. Дію згаданих пристроїв, тобто мають Protect Pro або Vernada Geo, можна перевірити за допомогою розробленого нами пристрою, який називається Vega дванадцять. Vega дванадцять е, реагує на торсіонні поля, про котрі ми чуть-чуть пізніше розкажемо, тобто випромінювання і базові станції, мобільний телефон, тобто все, що є електроніка, воно випромінює ці торсіонні поля, але світова громадськість ще дуже погано сприймає це, бо вважає, що тільки електромагнітні поля випромінюються електромагнітними, ну, пристроями, котрі працюють від, від енергетики. Але є такий чинник, який називається поздовжні хвилі або торсіонні поля, і саме він впливає на людину через те, що давно відомо, що електромагнітні поля тільки розгрівають тіло людини, а торсіонні поля діють на генному рівні, і це призводить до страшних захворювань, таких як онкозахворювання. І це підтверджує статистика, яка показує, що серед дітей, серед дітей вже збільшилась велика, збільшився процент захворювання онко, онко, онкозахворювань. Тобто треба приймати негативно, треба приймати е, якісь засоби захисту людей від цього негативного впливу. Раніше ми наголошували, що пристрій Вернада Гео включається в мережу, тобто він, тобто він блокує негативну дію по мережі. Якщо ми скажемо, що це так, так, так пристрій це блокує по мережі, тобто усій квартирі і навіть всіх сусідів, котрі стоять, мають одну і ту ж фазу, дія негативного впливу буде зменшена. Наступним пристроєм, котрий блокує негативну дію тільки, тільки в одній кімнаті, де він знаходиться, це буде пристрій Вернада Одо. Вернада Одо. Вернада Одо в упаковці, а далі ми покажемо пристрій Вернада Одо без упаковки.
Ще раз хотів би наголосити, що цей пристрій блокує негативну дію тільки в одній кімнаті. Він в мережу не включається, ніяких негативних впливів від цього вже немає. Наступним пристроєм, котрий ми розробили для захисту від негативного впливу тільки комп'ютерів і телевізорів, є пристрій Форпост один. Цей пристрій отримав першу премію ще в дві тисячі першому році, і до цих пір він користується попитом, бо багато в школах, в школах, в комп'ютерних класах, в інститутах це надійний захист. Цей пристрій має отакий вигляд без упаковки. Надійний захист від негативного впливу комп'ютера, телевізора. Наступним пристроєм, котрий ми розробили, є пристрій, називається чотири джі п'ять джі. Зараз відомо, що цей пристрій може захистити від негативного впливу. Самого страшного негативного впливу, який зараз є, це п'ять джі. п'ять джі, наприклад, цей стандарт вже прийняли в Німеччині. І він, ну, люди дуже погано почувають при цьому. Ми можемо показати, ми можемо показати декілька варіантів, і один із них у нас є, от такий він має вигляд, чотири джі, п'ять джі. Людина його тримає в кармані при собі, і при цьому нема ніякого негативного впливу від п'ять джі. Якщо ж, якщо ж людина не має захисту, ми будемо казати, що у неї аура зовсім відсутня. Тобто це, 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 це дуже сильний чинник для того, щоб виникли онкозахворювання. Ще один пристрій, котрий ми розробили для захисту, будемо казати, користувачів всі, всієї електронної техніки, це пристрій, котрий називається Вернада Авто. Цей пристрій захищає водіїв, пасажирів від негативного впливу автомобільної електроніки і також дію двигуна. Особливо зараз шкідливо буде негативний вплив для водіїв, котрі використовують електромобілі. Зараз йде, ну, йде тенденція того, щоб поміняти електродвигуни внутрішнього згоряння на електромобілі. Тобто це буде нібито покращення довкілля, довкілля буде здорове без цих газів, але люди це не знають, не усвідомлюють, що негативний вплив від електромобіля буде більший, від, ніж від автомобіля, який працює на вуглеводах. Цей пристрій використовується як для зарядки, як ю ес бі-порт, але тут має, є торсіонне поле, праве торсіонне поле, котре блокує негативну дію, негативну дію всіх чинників, котрі є в автомобілі.
Зараз ми приступаємо до знаходження геопатогенних зон. Це, це знаходження цікавило людей дуже з давніх давен. Це люди називались біолокатори, біосенсори, і котрі, ну, відчували це за допомогою рамок і різних пристроїв інших. Я зараз повільно рухаюсь в напрямку, в напрямку, і ми бачимо, що тензор у мене в руках не працює. О, я зайшов в ліву геопатогенну зону. Я зайшов в ліву геопатогенну зону, і тензор обертається проти годинникової стрілки. І це буде до тих пір, поки я не вийду з цієї зони. Поки я не вийду з цієї зони. Далі я продовжую рухатись вперед. І ми бачимо багет, або він по-іншому називається біоіндикатор, він зупинився. Тобто я вийшов з геопатогенної зони, нема негативного впливу. Тобто приміщення може десь ще є геопатогенні зони, але ми знаємо, що вони через два-два з половиною метри і далі ми не будемо перевіряти, бо там може бути тільки зона, котра дає праве поле. То вона негативно не впливає вже на людину. Я зараз тримаю в руках пристрій Вернада Гео, котрий я зараз включу в мережу. Я включаю в мережу пристрій Вернада Гео. Зараз пристрій Вернада Гео включений в мережу. Я йду вздовж, і там, де було ліве поле, воно відсутнє. Це говорить про те, що Вернада Гео заблокувало негативну дію геопатогенних зон, а в тому числі і заблокувало негативну дію від всіх комп'ютерів, телевізорів, базових станцій, телефонів, тобто взагалі від всіх чинників, котрі діють негативно на людину. Тобто цей пристрій універсальний. Причому, ще раз хочу наголосити, що сусіди, котрі мають одну і ту ж фазу з цим, ну, з цим власником, з цією квартирою, вони також заблоковані від негативного дії всього того, що негативно впливає на людей. Наступним я хочу показати, як діє пристрій Вернада Одо. Пристрій Вернада Гео у мене на руках, і я його е, тримаю в руках. Тепер я беру, а я зараз, зараз ми перевіримо, чи є, чи нема геопатогенні зони. Я відходжу, чуть-чуть відходжу, я приблизно знаю. І я знову йду для перевірки геопатогенних зон. От я знову ми зайшли в це місце, де було і прошлий раз ліве поле, ліве поле. Тобто, коли ми забрали Вернаду Гео з мережі, ліве поле знову появилось.
Якщо я чуть пройду вперед, воно зникає. Тобто воно є, але коли ми <laughs> виходимо з, з, з дії зони цієї, воно появляється знову. Далі ми демонструємо захисну, захисні властивості пристрою Вернада Одо. Вернада Одо. Вернада Одо я тримаю в руках. Я іду, іду, знов заходжу в геопатогенну зону. І рамка працює, працює в ліву сторону. Я повільно кладу, кладу на геопатогенну зону пристрій Вернада Одо. І дивіться, тут вже зникло, зникло поле. Тобто Вернада Одо дуже швидко заблокувала негативну дію, можна сказати, в даному випадку геопатогенної зони. Треба наголосити, що це захист йде тільки в одній кімнаті, тільки в одній кімнаті. Тобто в сусідніх кімнатах вже не буде негативного, не буде захисту від негативного впливу. Людей, звичайно, цікавить доказова база, і ми зараз це продемонструємо. Перше, ми працюємо на ринку України вже дуже довгий час, починаючи з дві тисячі першого року. У нас є дуже велика доказова база, але я зараз хотів показати базу, доказову базу, яка була отримана в Відні. Ми бачимо зараз звіт, дуже великий звіт, там, ну, з всіх, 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 всіх варіантів, можливих варіантів. От, і я показую, що от цей пристрій є, і цей пристрій також наш, ми його доставали в Америку, в Німеччину. І він також діє ефективно, так як Вернада Гео. Тобто ми раніше Вернаду Гео показували, це сам же аналог Вернади Гео, котрий ми продаємо за кордоном. І в будь-якому випадку всі виробники або продавці хочуть, щоб був їхній бренд. Так от у нас цих пристроїв є декілька під різними брендами. Один із них, ще раз кажу, повторюю, ми показуємо зараз. І наостанок я хотів би показати, що результати наших випробувань протягом двадцяти років опубліковані в книжці, яку я зараз тримаю в руці. Тут все написано, описано, доказано, і люди можуть дуже швидко ознайомитись з, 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 з змістом цієї книжки. До речі, цю книжку можна знайти на сайті три дабл ю крапка спінор крапка київ крапка ю а.